У предвічні дубові ліси ми запрошуємо сьогодні усіх наших телеглядачів, щоб побувати на ще одному святому місці, яке несе на собі знаки чудесної Божої присутності. Знаки, про які розповідають нам історичні події цієї укритої в лісових хащах благодатної галявини.
Я цікавлюся історією свого рідного села і, зокрема, цікавило мене й те, що звідки походить назва Ярини, як виникло це святе місце, хто е, сприяв тому, щоб воно тут е, було таким гарним, як воно є зараз. Є е, легенди, перекази народні про те, що Ярина виникла в такий спосіб. Чоловік із своєю дочкою Яринкою пішов у ліс. І тут їм явилася Матір Божа. Цій невинній дитині явилася Мати Божа. І е, батько розказав це селянам. Селяни прийшли сюди, це місце влаштували так, щоб воно виглядало більш таким привабливим, гарним, викопали криницю. І
Як Австрія була, австрійська війна як була, то тут воєнні, навіть не вони тут були, але навіть до тієї каплички, бо тут вода була, навіть до тієї каплички не, коней не підводжували. Нічого абсолютно, то рахувалося як святе місце.
Коли наша знімальна група знімала ці кадри, як владика Юліан Вороновський разом зі священниками і вірними йде по лісовій дорозі Нагуєвицького лісу, в умах усіх нас відразу постали трагічні картини історії нашої церкви. Коли так само, ховаючись від переслідувань і репресій, наші греко-католики збиралися по лісах і горах, щоб відправити святу літургію.
місце це охоронялося людьми здавна. Ще за часів Івана Яковича Франка сюди люди приходили в кожен цей четвер, дев'ятий четвер. Вони йшли дорогою попри ниви, священник відправляв перед нивами <coughs> молитву, і за це він одержував платню. І кожний газда хотів, щоб перед його нивою священник проказав кілька слів.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, дев'ятого червня, спалили ту капличку. дев'ятого червня спалили ту капличку.
Потім десь, може, у три місяці завалили кір... воду. Народ побудував, народ будував по селі, а потім готовий привіз сюди. І теж взяли, завалили, спалили. Не на тому дубі, так якби з'явилася Матір Божа, люди приходили у тисяча дев'ятсот сорок шостий, сорок сьомий, то маса народу приходила. І людям так якби ще з'явилася, і каже, я дивлюся, вон там Матір Божа, вон там Матір Божа. Так люди, люди ходили і так дивилися. З, з людей, з, ну, з околиць приїжджали. І потім комуністична партія то та, їм було завкрито, і вони давай, щоб зрізати того дуба, щоб на того дуба не дивитися. Але впереді того ще той дуб був сухий, на одного листка не було на ньому. Три роки він був сухий, на ньому, на ньому не було ні одного листка. А після трьох років він позеленів, він став такий, як, якби свіжий був, всі білі. І тоді <clears throat> взяли і звалили того дуба. Звалили того дуба так, щоб знищити, допустимо, щоб вже так, як є написано в Святому Євангелію, що ми аж тепер, як вже знищимо, то ми аж тепер ми дійдемо, буде наше право. Але Господь не допустив того, щоб наше, щоб їхнє право було, а щоб була християнська віра, християнська любов, мир. Так.
Дуже часто казали, що вода, яка є в цій викопаній людьми криниці, є жива, свята, що вона оздоровлює людей. І Франко в тисяча дев'ятсот тринадцятому році приїхав сюди до Ярини разом з своїм сином Андрієм. До неї, до Святої Богородиці, молився з сином наш поет. Хай сила в мені знов відродиться, бо я борець, а не аскет. І дуб крислатий теж просив за нього, і дужим гіллям клекотав. Поет устав і до води живої устами спраглими припав. Приходили тут люди із різних сіл, брали цю воду і називали її святою, і казали, що вона є помічна при будь-якій хворобі.
Отож, вперше у Нагуєвицькому лісі, у місцевості Ярина, з'явилася постать католицького єпископа. Вперше була відслужена архієрейська служба Божа на цій землі. Велич і мета цієї події, як і усякої прощі на відпуст, це осягнути благодать і зцілення, уздоровлення душі, а часом і тіла.
Тож прислухаймося до цілющих слів нашого преосвященного владики Юліана Вороновського і, скориставшись послугами телебачення, зачерпнімо у свої серця цього оздоровлення і благословення.
Сьогодні ми всі раді вдячні і вдячні за те, що разом можемо тут розділити у батьківщині нашого великого будителя і просвітителя Івана Франка радість великого ювілею. Тут, у лісі, в тій каплиці на Ярині, хоча й вона зазнала багато, тому що в часі тоталітарного режиму три рази її спалювано, але все ж таки щораз люди відбудовували кращу капличку. Дійшло до того, що вже надоїло ворогам і хотіли на тому місці зробити ставок, де би жили риби. Але то не вдалося, тому що люди не дозволили. Значить, стали обороні того святого місця. І ми сьогодні прийшли, щоб тут разом подякувати Господу Богу за ті великі ласки, подякувати Матінці Божій, що вона не один раз тут тих мешканців Нагуєвич рятувала свої керниці, бо коли повисихали всі керниці, то тут води було стільки, що не тільки вистачало для того, для тих мешканців, а вистачало навіть для інших.
Господь Бог дав нам ту велику ласку, що ми сьогодні не прийшли, щоб тут не зробили ставок для рибів, а ми прийшли, щоб разом помолитись в цьому святому місці, подякувати нашій Матері, а через нього Отцю Небесному за ті великі ласки, які Господь зіслав. А це є найбільша ласка, ласка волі. Після майже шістсот років неволі нашого народу Господь Бог дав нам, що все ж таки друге тисячоліття було тяжке для нашого народу, особливо кінець двадцятого століття, гори трупів, ріки крови від Уралу до Карпат. Тисяч, тисячі священників, всі єпископи і майже мільйони наших вірних пострадало, що не хотіли зречися, виречися Бога і своєї матері України. Правда, ми кажемо, що може в нас тут нам Господь дав без ту волю, без крові. Так, ми її не проляли, але проляли наші діди, батьки. Вона дорого коштує. Щось так, як коштувала Господа Бога о наше відкуплення. Бо Господь Бог, як ми чули сьогоднішнє Євангеліє і знаємо, є правда віри, що ласка Божа, благодать для спасіння конечна. Конечна. Конечно було, щоб наші прадіди своєю кров'ю випросили Господа Бога віль, щоб наш народ вільним війшов в друге, третє тисячоліття і закінчив двохтисячний рік. То є рік паломництва, рік прощення, бо ми кажемо, йдемо на прощу, на взаємопрощення для всіх.
А чи ми готові? Чи може хочемо, щоб нам, наперед нам всі простили, а тоді ми ще подумаємо? А пам'ятаймо, що Господь каже: милосердні достануть милосердя. Якщо ви простили своїм ближнім, проститься і вам. Це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Кожен з нас може в будь-яку пору дня і ночі закликати до себе Ісуса і прийняти Його у духовному святому причасті. Для цього достатньо лише збудити в собі жаль за гріхи та щиро промовити: «О Ісусе, я не гідний прийняти Тебе зараз у пресвятій тайні Євхаристії, тому прошу Тебе, прийди до мене духовним способом. Обіймаю Тебе, наче б Ти вже був у мені, і увесь єднаюся з Тобою».
Хочу подякувати в першу чергу єпископу Юліану Вороновському, нашому архієрею, за те, що він не тільки відслужив тут архієрейську службу Божу, але і на майбутнє він висловив свою думку, що щорічно можна тут відбувати прощі. І вдячний нашим парафіянам, однослідчанам, які брали участь у тій роботі, яка була тут зроблена в тій місцині Ярині, і пані Наталії Франко, зокрема, яка зуміла побудувати своїм коштом оту арку, яку ми бачимо тут перед собою. То не є дуже легко і просто вчительці-пенсіонерці займатися такою доброчинною справою. Наступний рік є е, початок нового тисячоліття, і всіх християн ми запрошуємо в Ярину, яка знаходиться в селі Нагуєвичі, на богослужіння, щоб це нове тисячоліття ми завжди приходили в ту місцевість і дякували Богу, і просили, чого нам тільки но потрібно.
О Ісусе, Сине Бога Вишнього, умилосердися над нами.